В цьому випуску: «Не хочу втратити все, як Тайсон і Мілевський». Катерина Усик про помилки зірок спорту. «Я не захищатиму титул, поки не об'єднаю пояси в бою з Дюбуа». Різка відповідь Усика. «Він не зможе перемогти і не погодиться на реванш». Жорсткі слова Ф'юрі. «Викинь пояс і йди на пенсію». Зірка боксу звернувся до Ломаченка. Це були останні гроші Олександра, шкода його. Вся правда від дружини Усика. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Катерина Усик, дружина непереможного чемпіона Олександра Усика, поділилася своїм досвідом у веденні бізнесу. Вона розповіла про свій підхід до інвестицій у нерухомість, підкреслюючи важливість обережності у фінансових питаннях та уникнення ситуацій, коли навколо є тільки тимчасові друзі, які прагнуть отримати вигоду за чужий рахунок. Однак її висловлювання щодо фінансових невдач деяких відомих особистостей, таких як Артем Мілевський та Майк Тайсон, випадково образили деяких зірок спорту, які могли зрозуміти ці слова як критику. Коли ведучий запитав про друзів, які хочуть від тебе тільки грошей, Катерина відповіла:
А так завжди.
Так.
Це нормальна історія. І я не хочу, щоб так було в мене.
Угу.
Бо на Артем Мілевський, і багато таких, як Артем Мілевський, і за кордоном, і боксери, у яких було все.
Так.
Майк Тайсон, давай візьмемо. А зараз нічого.
Угу.
Ну просто нічого.
Угу.
Я не хочу так. Ти ж розумієш, що я купую за якусь для мене вигідну ціну. І я розумію, що я можу цей дом зламати, побудувати два нових.
Угу.
І вони підуть продати.
І продати.
Погодьтеся, що з висловлюванням про Мілевського важко не погодитись, але ось статки залізного Майка в чистому капіталі на сьогодні становлять близько 30 мільйонів доларів. Плюс він володіє бізнесом, пов'язаним з канабісом. У 16-му році він заснував компанію Tyson Ranch, яка вирощує та продає легальну марихуану. До 25-го року вартість компанії перевищує 50 мільйонів доларів. Плюс шалені гонорари за гру Knockout Kings, яка за перший 2024 рік заробила 20 мільйонів доларів, що не так вже й погано, як для 58-річного Майка. Так, на піку кар'єри Тайсон заробив рекордні 400 мільйонів доларів, але після відходу з боксу і проблемами з законом він став банкротом. Артем Мілевський відреагував на слова Катерини доволі спокійно. Мені здається, це некоректно обговорювати, у кого скільки грошей і які в кого друзі. Наразі у мене все добре. Моє прізвище нікому не дає спокою в черговий раз. Катю, передай привіт краще Сані чемпіону. Успіхів вашій родині.
Чемпіон WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександр Усик відреагував на рішення Світової боксерської організації WBO призначити йому захист титулу проти тимчасового чемпіона у надважкій вазі Джозефа Паркера. Наша армія продовжує захищати нашу країну. Наші хлопці борються за свободу проти ворога. Я вдячний їм за це. Мені здається, що неможливо висловити нашу подяку хлопцям за те, що вони роблять. Це по-перше. По-друге, WBO сказала, що я повинен захищати їхній титул, але зараз мета нашої команди — об'єднати пояси з Даніелем Дюбуа. Сказав Усик. WBO дала Усику і Паркеру 30 днів на досягнення угоди, перш ніж буде призначено промоутерські торги. Олександр також поділився своїми думками про реванш з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. Ми хочемо битися з Дюбуа, моя команда готова. Багато що залежить від того, як Бог дасть нам можливість зробити це. І другий важливий фактор – це людина, яка може це організувати. Це його високоповажність Туркі Аль-Шейх, тому що він той, хто здатен організувати цей бій. В іншому випадку, думаю, могли б виникнути перешкоди. Єдина людина, яка може це зробити, це Туркі та Riyadh Season. Знаєте, я завжди бився на землі своїх опонентів. Наразі Саудівська Аравія створила найкращі умови для проведення боїв, і це місце стало для мене другим домом. Коли я боксую в Саудівській Аравії, я відчуваю себе як вдома. Чудові люди, чудові вболівальники. Ми можемо гуляти, зустрічатися з людьми. Зараз ми не можемо проводити бої в Україні, але можемо робити це в Саудівській Аравії. Вони дуже добрі до нас, тож це стало нашим другим домом. Раніше повідомлялося, що реванш Усика та Дюбуа може пройти на Вемблі в Лондоні. Зі слів Олександра можна зрозуміти, що мета Усика – об'єднати всі титули в надважкій вазі якнайшвидше. Усик розуміє, що час не на його боці, і якщо зараз він не зможе стати абсолютним чемпіоном втретє, то в майбутньому це може стати втраченою можливістю. Бій проти Даніеля Дюбуа – це шанс для нього не лише продовжити свою славну кар'єру, а й ще більше закріпити своє місце на вершині боксу за всі часи, що навряд чи хто повторить найближчі десятки років. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі, обговорюючи можливий реванш між Джошуа та володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа, не стримався від різкої критики на адресу Ентоні Джошуа. Боксери вже виходили на ринг, але питання повернення Джошуа до великої гри після сенсаційної поразки Дюбуа ще не дає спокою багатьом фанатам боксу. Ні, Джошуа не зможе перемогти Дюбуа у реванші. Я не думаю, що він зможе це зробити. Я навіть не думаю, що Ентоні погодиться вийти на реванш.
Заявив Ф'юрі, підкресливши свою недовіру до психологічної форми Джошуа. Тайсон не залишив без уваги й минулу поразку Ентоні, коли в 2024 році Дюбуа його сенсаційно розгромив, не залишивши йому шансів. Даніель буквально розніс Джошуа на рингу, відправивши британця на канвас кілька разів, а в п'ятому раунді закінчив бій нокаутом, здивувавши всіх і ставши справжньою сенсацією світу боксу. Усик також зробив свій прогноз на можливий бій Джошуа проти Дюбуа. В своїй заяві він наголосив, що у боксі можливо все і що буде цікаво подивитися на такий бій. Як ви вважаєте, як Джошуа проявить себе у потенційному реванші проти Дюбуа, особливо враховуючи його тривалу відсутність у ринзі? Звісно, завжди є шанс. У першому бою Даніель був переможцем, але це спорт, це бокс. Якщо буде ще один бій, я не найкращий прогнозист, тому не буду давати прогнози, але було б цікаво побачити ще один бій між Джошуа і Дюбуа. Можливий реванш між двома британцями викликає багато питань і спекуляцій серед фанатів боксу. Тайсон Ф'юрі сумнівається в здатності Джошуа перемогти Дюбуа, враховуючи його психологічний стан після поразки, а також впевнений, що Ентоні може навіть не погодитися на повторний бій. Однак, як підкреслює Олександр Усик, у боксі завжди є шанс на несподіванки, і реванш міг би стати цікавим випробовуванням для обох боксерів. У будь-якому разі такий бій обіцяє бути захоплюючим і не залишить байдужим жодного фаната. Чемпіон IBF та IBO у легкій вазі Василь Ломаченко викликав справжній резонанс, з'явившись на чемпіонаті України з боксу, який проходив в Одесі. Цю зустріч зафіксував у своїй публікації колишній боксер Євген Хитров. Він поділився фото з Ломаченко і написав: «Завжди приємно зустрічати друзів і партнерів по збірній. Бокс – це наше життя». 37-річний Ломаченко останній раз виходив на ринг у травні 2024 року, де здобув блискучу перемогу над колишнім чемпіоном Джорджем Камбососем. Після цього він вирішив зробити паузу в кар'єрі і в цей період тяжко травмував спину на тренуванні. Наразі IBF надала Василю медичне виключення, яке дозволило йому зберегти титул, при цьому призначивши бій за звання тимчасового чемпіона. Втім, незважаючи на це, ситуація навколо майбутнього Ломаченка не така проста. Відомий інсайдер ESPN Майк Коппінджер повідомляв раніше, що Василь не виключає можливості завершення своєї кар'єри. На лікарняну відпустку Ломи відреагував чемпіон світу в легкій вазі американець Шакур Стівенсон. Так, я думаю, що Ломаченко легенда, але він боїться битися зі мною, ви самі все бачите. У тебе є пояс, але ти не плануєш коли-небудь ще битися. Що ти взагалі робиш? Викинь цей пояс. Йди на пенсію, у тебе була чудова кар'єра. Настав час це зробити, друже.
Різко звернувся до українця Шакур Стівенсон. Вже давно стало зрозуміло, що Ломаченко постарів і готується до відходу з боксу. Раніше менеджер Василя Егіс Кліма сказав, що наступний бій Ломи буде проти Танка Девіса, адже він сильніший і прибутковіший боксер за Шакура. Отож побачимо, чи будуть ще бої в Ломаченка і під яким стягом він буде виходити в ринг на цей раз. Хочеться вірити, що він буде працювати над своєю репутацією в Україні. Дружина Олександра Усика Катерина поділилася зворушливою історією про перший подарунок, який зробив їй чоловік, коли вони тільки починали спілкування. Цей момент став для неї важливим спогадом, який залишився в її серці. Розповідь Катерини дає уявлення про їхні почуття на самому початку їхніх стосунків, і як все починалося з маленького, але дуже значущого жесту.
Слав, я була дитиною, мені було 15 років, і я не про що не думала на той час.
Угу.
Ми були друзями, тільки дружба і все.
Ну, він красиво підкатував, знаєш?
Я така, він мені подарував, пам'ятаєш, одну розочку за 5 гривень. Це були твої останні гроші, які в тебе були, і він мені цю розочку, мені стало його шкода. Я думаю, ну ладно, давай.
Тобто ти з жалю просто зустрічалася з хлопцем?
Так. Я до 15 років ні з ким не зустрічалася.
Мої фанати тебе будуть засуджувати за це.
Незважаючи на те, що на той момент Олександр і Катерина були просто друзями, цей подарунок став символом майбутньої глибокої прив'язаності. Зараз, через роки, вони виховують разом 4 дітей, що є свідченням того, як з маленьких, на перший погляд, простих жестів розвиваються справжні стосунки, які тривають усе життя. Друзі, а як ви гадаєте, який суперник для Усика буде цікавіший, Паркер чи Дюбуа? А також як ви ставитесь до Ломаченка? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!